Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Маркевич чесно оцінив гру збірної України з Ісландією. Німецький клуб збирається підписати форварда збірної України. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, новини вийшли дуже цікаві, тому беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. Владислав Крапивцов отримав травму у розташуванні молодіжної збірної України. 20-річний голкіпер вибув на 4-6 тижнів, повідомляє АС. Під час зимового трансферного вікна один із футболістів збірної України може змінити клуб. Нападник Данило Сікан готовий покинути турецький Трабзонспор. Молодим гравцем цікавиться німецький Гамбург. Тренерський штаб Гамбурга шукає форварда, який має досвід виступів у європейському чемпіонаті та може надовго стати частиною складу команди. Гамбург повернувся в Бундеслігу влітку 2025 року і після 10 матчів посідають 13 місце в турнірній таблиці. Німці звернули увагу на українського футболіста і готові його запросити вже взимку. Молодий нападник перейшов у Трабзонспор у січні 2025 року і досі не завоював місце в основному складі команди. Сікан зіграв у Туреччині 27 матчів, у яких забив 4 м'ячі. Головний тренер Трабзонспора Фатіх Теке хотів би зберегти 24-річного гравця в команді, але все залежатиме від Данила. Гамбург уже веде переговори з агентами Сікана. Зимовий трансфер цілком можливий. Вартість футболіста становить 6 мільйонів євро. Аталанта цікавиться українським нападником Емполі Богданом Поповим. Спортивний директор Аталанти розраховує підписати гравця у січні, але залишити його в оренді в Емполі до кінця сезону. Бергамаскам доведеться викласти за Попова 10 мільйонів євро. Колишній тренер збірної України Мирон Маркевич похвалив команду Сергія Реброва за самовіддачу в останньому турі відбору на ЧС. Маркевич заявив, що цей тріумф був необхідний усім уболівальникам національної команди. Мирон Маркевич вважає, що футболісти збірної України грали з хорошим настроєм та самовідданістю. Підопічні Сергія Реброва не здавалися до самого кінця, навіть коли залишалося грати всього 10 хвилин. А рахунок так і не було відкрито. Колишній тренер національної команди вважає складним питанням проблему стабільності синьо-жовтих, які далеко не в кожному матчі діють так, як з Ісландією. На думку Маркевича, на рівень виступів збірної України впливають багато чинників. Одне можна сказати, що за такої гри, незалежно від результату, критика на адресу збірної, якщо і буде, то мінімальна. Футболісти самі повинні розуміти, що це найвищий рівень, і у футболці національної команди завжди повинна бути така самовіддача, заявив Маркевич.
ПСЖ не припиняє стежити за чемпіоном світу. Клуб Іллі Забарного продовжує розглядати аргентинського нападника як одного з головних потенційних підсилень для команди Луїса Енріке. Наставник ПСЖ є давнім шанувальником Альвареса та вважає його ідеальним футболістом під свою ігрову модель. За інформацією Sky Sport, сам форвард не проти переїзду, якщо сторони знайдуть компроміс. Хоча інтерес надходить від кількох клубів АПЛ, а також Барселони. Найбільш привабливим варіантом для гравця виглядає саме французький гранд. Однак ключовою перешкодою лишаються фінансові вимоги Атлетіко. Мадридський клуб оцінює нападника у 120 мільйонів євро, що зробить цей трансфер рекордним в історії ПСЖ. Але у Парижі впевнені, що знайти рішення можна. Артем Федецький про завершення кар'єри. Якась мода пішла від футболістів-професіоналів. Він грає певний період кар'єри, а потім каже: я вішаю бутси на цвях. Якось так по-дебільному воно звучить, мені не дуже личить. Я маю оголосити про завершення кар'єри. Типу, мене не турбуйте, я пішов в іншому напрямку. Це якось неправильно. Я грав, у мене була кар'єра футбольна, грав за збірну України на високому рівні. Я не вважаю, що маю про це оголосити офіційно, сказав Артем Федецький. Ще один українець у топ-лізі. У Туреччині активно обговорюють інформацію щодо можливого продажу захисника Трабзонспора Арсенія Батагова. Виступи українця викликають інтерес серед клубів Англії та Німеччини. Тож взимку на нього може чекати напружений трансферний період. За інформацією турецького видання, сторони вже досягли попередньої домовленості щодо продажу гравця. Однак керівництво Трабзонспора поки не дає жодних підтверджень. Нагадаю, Батагов виступає за клуб з міста Трабзон з 2024 року. 23-річний українець провів 34 матчі, в яких забив 2 м'ячі та зробив одну результативну передачу. Трансфермаркт оцінює його вартість у 7 мільйонів євро. Під час кожного трансферного вікна Бенфіка отримує пропозиції про трансфер Анатолія Трубіна. Голкіпер збірної України залишається одним із найбільш затребуваних футболістів португальської команди. Не виключено, що Трубін уже влітку залишить орлів, повідомив журналіст Ігор Бурбас. Анатолій Трубін став героєм матчу збірної України проти Ісландії. Його впевнена гра призвела до того, що підопічні Сергія Реброва вперше за 13 поєдинків зуміли зберегти власні ворота в недоторканності. Воротар Бенфіки залишається безперечним гравцем стартового складу національної команди. До нього прикута увага багатьох грандів. Під час літнього трансферного вікна 2025 португальський клуб отримав пропозицію про трансфер українця від неназваної команди.
За Трубіна пропонували 30 мільйонів євро. Орли відмовилися від цього варіанту. Проте Бенфіка може продати голкіпера, якщо отримає набагато вигіднішу пропозицію. Трубін перейшов у Бенфіку Шахтаря влітку 2024 року за 10 мільйонів євро. У нинішньому сезоні українець зіграв на клубному рівні 18 поєдинків, пропустив 13 голів, але водночас у 10 матчах зберіг свої ворота в недоторканності. Друзі, а як ви гадаєте, що робити Трубіну? Перейти в топ-клуб чи все-таки залишитись? Лунін. Хтось із вас чув від мене, що я відмовляюся приїжджати до збірної чи від головного тренера? Відповідь ні, бо це апріорі неможливо. Кіпер збірної України та Реала прокоментував звинувачення у небажанні приїжджати до національної команди, дивлячись на те, що останнім часом поширюють не те, що неправдиву, а просто вигадану інформацію про те, що я відмовляюсь представляти збірну України. Я не можу мовчати, особливо коли намагаються забруднити моє ім'я і поставити під сумнів мою любов та відданість до національної команди. Перш ніж поширювати будь-яку інформацію, шановні журналісти, упевніться в її правдивості. Хтось із вас чув від мене, що я відмовляюся приїжджати до збірної чи від головного тренера? Відповідь ні, бо це апріорі неможливо. Навіть думати про те, щоб не грати за збірну України, не те, щоб сказати таке. Збірна – це мрія та ціль кожного футболіста. І для мене це гордість представляти кольори нашої країни. Було достатньо багато ігор, коли я не грав, а був на заміні, і ніяких проблем не було. То з чого їм бути зараз, коли ми всі чудово розуміємо, що це національна збірна, і там головне команда і результат. Всі хочуть грати, і це нормально, але рішення приймає тренер, як він вважає найкраще для команди, а ми як гравці маємо бути готові допомагати. Статті, які були опубліковані, це брехня, непрофесіоналізм журналістів, які роблять такого роду публікації чи заяви. Це неповага до мене як до професіонала і як до особливості. Використовувати журналістику та інформаційний простір для дезінформації вболівальників та розв'язування між ними конфліктів вважаю неправильним. Всім миру і слава Україні! Написав Андрій в інстаграмі. Героям слава! Друзі, а що з приводу цього скандалу думаєте ви? Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!